Апостол дня на дев'ятнадцяте вересня. Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання чотири, двадцять два, тридцять один. Браття, Авраам мав двох синів, одного від рабині, другого від вільної. Та той, що від рабині, народився за тілом, той же, що від вільної, за обітницею. Це має інше значення. Ті дві жінки – два завіти. Один з гори Синаю, що рабів родить, це Агар. Гора Синай в Арабії і відповідає теперішньому Єрусалимові, що в рабстві за своїми дітьми. Але вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Написано бо: веселися неплідна, що не родиш. Воскликни, рада та весела, ти, що мук породіллі не знала, бо покинутої дітей більш, ніж у тієї, що має чоловіка. Ви ж, брати, як Ісаак, діти обітниці. Та як тоді той, що родився за тілом, гонив того, що родився за духом, так і тепер. Та що каже Писання? Прожени рабиню та її сина, бо син рабині не унаслідить сином вільної. Отак, брати, ми сини не рабині, але вільної.